Справа по так званому харківському безпреділу, який триває вже більше трьох років, продовжується. Сьогодні в Октябрському районному суді міста Полтави розглядалося дослідження письмових доказів по справі Лук'янова, Горбачова та Мошенця. Підсудний Роман Лук'янов черговий раз звертається до Генерального прокурора України, аби той звернув увагу на діяльність слідчих та прокурорів Харківської області. За словами Лук'янова, його з дві тисячі дев'ятнадцятого року тримають у СІЗО незаконно.
Сегодня мы дошли до порядка дослідження доказів, і разбой долучали до матеріалів провадження. Мы там не увидели ни одного, там куча недоліків, куча документов, которых были э, в прошлом су- суде московском, их вообще нету. Постанов по назначению прокурора тоже нету. Там спотворень куча, ну, много недопустимых ситуаций, которые я вам говорил до этого, они все есть там.
Новий адвокат Лук'янова Ольга Шевченко. На початку судового засідання вона зробила клопотання про те, щоб її підзахисний знаходився поряд. Аргументувала це тим, що справа для неї нова, документів було долучено багато, тож краще в цьому розбиратися, коли Лук'янов сидітиме не в обмежувальному боксі.
Сторона захисту можемо додавати свої докази. Знаєте, злочинцем такий, що бігає по дворах, як його намагається. Суд мені відмовив, хоча стала практика Є С П Л говорить про те, що підзахисний може знаходитись поряд з захисником. Я не знаю, з якої причини суд відмовив у такому клопотанні, якщо, в принципі, по інших судах України є практика, коли судді приймають рішення, щоб обвинувачений знаходився поряд зі своїм захисником. Я вважаю, що це обмеження права на захист.
Під час судового засідання суддя заслуховувала від сторони обвинувачення докази, які, за словами прокурора, вказують на причетність Романа Лук'янова до розбою.
Статті триста п'ятдесятої К П К України, дев'ятнадцяти аркушів. Протокол затримання Мошенця П В від
Його адвокат вважає, що більшу частину з них було направлено до суду з порушенням.
Те, що ми сьогодні бачили, є дуже багато процесуальних недоліків. Мій підзахисник каже про те, що ті документи, які були долучені в попередній інстанції, наразі не були відображені в суді е, тут. Я вважаю, що, ну, це моя особиста думка, що органи прокуратури просто замовчують або спотворюють факти і не додають ті докази, які говорять про невинуватість мого клієнта.
Під час минулих розглядів справи суддя зобов'язала сторону обвинувачених надати докази причетності Лук'янова до волонтерської діяльності. Сьогодні в онлайн-форматі до суду звернувся волонтер Микола Маслов, який є офіційно зареєстрований як громадський діяч.
Просто сейчас зашел, тут интернет получше, это наш штаб волонтер. Благодаря Роману, который находится сейчас на эту секунду в местах лишения свободы, через своих близких, родственников, через своих знакомых, близких, это очень важно, суетится полностью для своих земляков, для своих земляков на эту секунду. Обеспечил их раскладушками, матрасами, одеялами через нас. У нас тысяча семей, а именно тысяча пятьдесят три семьи переселенцев, две тысячи пятьсот семьдесят четыре человека с разных городов. Бахмут, Лисичанск, Горловка, Северодонецк, Мариуполь, Херсон и вся практически Харьковская область. И вот сколько я лично здесь, столько нам Роман максимально старается помочь, чем он только может.
Наступне засідання з розглядом відеодоказів запланували на двадцять перше грудня.